Поїхали. Сьогодні, сьогодні п'ятниця, яке там четвер, ні, третє березня. Відео попросили по поводу B M W. Машина стоїть, не заводив. Ну, работает ключ тоже, вон, де ключ, во. Закрила, открыла, це багажник. Ключ працює, ключ один. В машині не убрано, три дня десь не їздив, чотири, даже не, десь так. Машина холодна, не заведена, руль, блок руля робить. Е, карбон. З карбоном сам обшивав. Там дерево можна зняти, якщо комусь нравится, дерево може дерево зняти. Датчик дождя стоїть, тут видно, по цим, ну є, на руль такий ст- стандартний, стоїть кнопки з рулем, склоподъемники на чотири стекла. Тут у нас е, парктронік передній, задній, шторка і антибукс A C R. Е, кліма робить. Потом, потом, що ще, магнітолу я не продам, подарок. Е, аербеги тут, тут, на рулю, тут збоку, посередині і ззаду аербеги. Є в дверках, всіх чотирьох дверках. Ну, салон, дехто просив, салон сам по собі, ну, трохи почистить треба, але не протертий. Крила є, бокові, отут де водительське крило нормально все держить, обгинає. Тобто не, не задерганий салон. От, що ще, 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 куди дивлюсь, то знімаю. Добре, заводимо, слухаємо мотора. Просили, щоб мотор. Парктронік. Отак, от, знімаю, знімаємо блок руля. Температура вон холодна, на дворі вісім, вісім тепла, масло міняне. двісті двадцять п'ять тисяч. Я її брав в, в Германії, двісті двадцять було. Доїхав сюди дві тисячі десь, грубо говоря. Бо брав під самою Голландією, майже почти двадцять кілометрів від Голландії. Пак, пак, пак. Добре, заводимо. Передержав свічі, там, щоб не казали, що два рази туди-сюди подержу. Он машину сразу заводить, лампочки не тухнуть. Це щось пруфен, якась хуйня там клацає, я не знаю, що це. Ну, це не холодна робота. Зараз подійдемо, побачите ще мотор.
Оці шланги я міняв, я показував там, розказував, оці два шланга міняв. Ну, топливний фільтр е, мі- міняно, ну, розходники всі поміняні. Я не знаю, що тут показати, то що хоче. На стакані от там марка ще якась комусь надо було. Вебаста є. Де вона? О. Вебаста З Ц. Два фільтри, два фільтри, вода. Ну, от, мотор. Чи не димить, зараз покажу. Оце холодний мотор. Заведений, он дим. Диму нема. Трубу видно. Он ще не гаряча, держусь рукою собі нормально. Ну, труба не гаряча. Ну, холодна машина. Парктроніки ззаду. І спереду там є. Ну, машина не мита, грязна там видно. Помита. Ну от, все, вроді би. А, ще хтось там просив стакан лівий показати з, но- з номером, зараз покажу. От тут якась бірка, не знаю, кому там що надо. п'ятсот тридцять D. Фари, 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 ксенонові стоять. Ну і салон з цієї сторони. Там все закривається, почистить надо, я її не мив просто. Вот нормальний салон, свет салон. <laughs> Вот. То есть нормальный, чистый салон, просто надо помыть, грязный. Ну и багажник там. Что в багажнику? Электрозамок стоит. Багажник чистый вроде. И все нормально. Запаска там є. І всяка фігня. Ну тут аварійка і тра- все остальне. Кого там ще що? Зеркала стоять. Якість трохи погана, не видно, номер не буду теж показувати, він вам не надо. Там кого більше цікавить ще.
Дзвоніть, питайте. Ну от расход середній, а по розходу там дехто цікавиться по поводу мотора. Можу вести там тест, обороти двигателя взагалі не плавають. Там буквально зазор такий, ну, мінімальний. дев'ять і шість расход на сто кілометрів. Зараз покажу. Це другий расход. Це осталось кілометрів. І со скоростю якої расход дев'ять і шість. Ну, по городу їжджу тридцять три кілометри на час. Це середня швидкість. От такий расход машинки. сто дев'яносто два кона. Це працює у нас круїз-контроль. Все працює, галогенки. Все файн. Музика теж хороша, тільки магнітолу надо нормально. Ну і все таке там. Все, кого ще більше дещо цікавить, інтересно, дзвоніть, пишіть. А, ще, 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 поки не заглушив. По поводу того, зараз браму відкрию, чи коробка не дергає в машині. А то там розказували, ну, питали хлопці, якщо рушаєш назад, чи не дергає коробка. Ну от, парктронік стоїть. Нейтралка. Блін, о, а задній. От їдемо вперед чуть-чуть, небагато. Тепер нейтралка. Котиться машина. Так, щоб видно цю. О, взад. І от взад їде. Нема ніякого ривка, нічого. Дальше зупинився на парктроніку. Задня. Вперед. Ривків нема, коробка хорошо робить. Це парктронік пікає ззаду. Забор трохи. Все, даже телефончик є оригінальний. О, і працює. Карточку можна ставити і дзвонити, куди там хто хоче. Ну, вроде бы все. тридцять два і дев'ять кілометрів вже показав. Все, більш детально дзвоніть, але в мене з п'ятниці по понеділок десь не буду, я їду за кордон, то. Або до п'ятниці дзвоніть, сьогодні четвер, там ще півдня осталося, грубо говоря. А буду в понеділок. Якщо не заберуть, бо сьогодні два люди. Люди не мають, вроді би казали, що мають під'їхати. Ну таке.